Державний гімн України – це один із головних державних символів України поряд з прапором і гербом. Сьогодні урочисту державну пісню називають національний гімн. Така пісня звучить під час спортивних змагань. Вона представляє та звеличує країну, що виростила чемпіонів, під час зустрічі іноземних гостей, на урочистих державних церемоніях. Слухають гімн своєї держави, стоячи та поклавши руку на серце. Створення українського гімну бере початок восени 1862 року, коли на одній з студентських вечірок у Київському університеті, де навчався Павло Чубинський, сербські студенти співали патріотичну пісню.
Він раптом вийшов в іншу кімнату, а через півгодини прийшов звідти з готовим текстом пісні, з готовим текстом пісні "Ще не вмерла Україна".
Чубинському пісня дуже сподобалася. Він раптом вийшов в іншу кімнату, а через півгодини повернувся звідти з готовим текстом пісні «Ще не вмерла Україна», яку тут же проспівали на сербський мотив. У 1863 році вірш був вперше надрукований у львівському журналі «Мета». У цьому ж номері журналу було надруковано ще ряд віршів Тараса Шевченка. Тому довгий час вважали, що автором вірша був саме Тарас Шевченко. Дехто вважав, що це народний твір. Але за свій вірш Павла Чубинського вислали на проживання в Архангельську губернію під наглядом поліції. Було йому тоді лише 23 роки. Основна ідея пісні гімну – це віра оборонців рідної землі у перемогу над ворогом, доведення, що українці козацького роду, тільки той народ може перемогти ворога, подолати труднощі, який має силу, мужність, витримку і віру у свою мету. Повтор звертання «браття» викликає почуття єдності всіх українців. Текст вірша «Ще не вмерла Україна» потрапив до рук Михайла Вербицького. На той час композитор перебував у Львові. Отець Михайло настільки був вражений змістом вірша, що вирішив написати до нього музику. Слід зазначити, що Михайло Вербицький написав музику для солоспіву у супровіді гітари, а вже згодом зробив переклад для хору. Вперше пісня пролунала у 1864 році в селі Млини, де жив і працював автор музики. Музичний текст вперше був надрукований у 1885 році у збірці «Кобзар» і одразу набув популярності.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. 6 березня 2003 року Верховна Рада України ухвалила закон про Державний гімн України, котрий запропонував президент Леонід Кучма. Згідно новому закону, державний гімн затвердили зі словами першого куплета і приспіву пісні Павла Чубинського та Михайла Вербицького. Була змінена також перша строфа гімну «Ще не вмерла України і слава, і воля».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пісню «Молитва за Україну», яка є духовним гімном нашої країни, написав видатний український композитор Микола Лисенко на текст Олександра Кониського. «Молитва за Україну» – це урочистий музичний твір, відомий також під назвою «Боже великий, єдиний, нам Україну храни». Вперше був виконаний навесні 1885 року. Слова цієї пісні звучать актуально і натхненно, особливо зараз в умовах війни, пандемії та соціальної кризи. Нині цей твір офіційно визнано духовним гімном України на рівні з державним. Молитвою «Боже великий єдиний» завершуються особливо урочисті святкові богослужіння в українській церкві.